Російська армія протягом останніх 10 днів втратила щонайменше 4 бойові літаки, а з початку вторгнення – близько 55. Про це повідомляє Міністерство оборони Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії з посиланням на дані британської розвідки. Відповідно до оцінки британської розвідки, це зростання втрат російських бойових літаків в останні дні було зумовлено тим, що авіація йшла на більший ризик у своїх спробах надати безпосередню повітряну підтримку російським наземним військам під тиском українського наступу. Існує реальна ймовірність того, що деякі літаки заблукали над територією противника та потрапили в більш щільні зони протиповітряної оборони, оскільки лінії фронту швидко просувалися. Також у Міністерстві оборони Британії заявили, що триваюча відсутність у Росії переваги в повітрі залишається одним з найважливіших факторів, що лежить в основі крихкості її оперативної схеми в Україні.